Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня, на дворі холодно, пролітає сніг. І от я хочу запросити вас у літо. У мене на підвіконні буйствує літо, квітують мої орхідеї. Розквітли оті бідолаги, які вижили минулого березня, коли було мінус п'ятнадцять на дворі, а нас не було дома, коли тут їздили ворожі танки і літали снаряди, лунали вибухи, а вони у холоді терпіли і ждали повернення своєї хазяйки. Серед усіх красунь три орхідеї, які мене дочекалися, які вижили. Ну ось, найпізніше розквітла оця красуня. Цю красуню колись мені подарив, подарували на день народження мої колеги. Це був великий кущ, він складався із двох квітоносів і двох великих розеток. Ну, але залишилась одна маленька, вона вже зараз поправилася, стала набагато більша. І от на кінець вона розквітла. Оця чарівність, оця краса. Я так чекала, я ждала і думала, ну хто ж, хто ж вижив? А це вижила моя улюблениця, оця красуня, білосніжна із такими, такими бусковими крапочками. Я не знаю, як називається, чомусь у нас продаються орхідеї, просто орхідеї без назви. І коли у продавця запитуєш, то теж не говорять. Ну, це зараз. Але цій орхідеї вже багато років. Їй вже, ну, порядка років вісім. Десь так. А тут поряд теж одна із орхідей, яка вижила. Ви бачите, вони низенькі. Вони е, набираються сили і потроху, потроху, потроху листочки робляться більше, і коренева система робиться більша. Вони були колись великі і високі, і по декілька квітоносів було. Ну, а зараз квітоноси невеличкі, але саме головне, що вони живі. І от вони квітують. Подивіться, якого великого розміру квітка. Дуже великі квіти. А оця, вона подвійна. Прямо якось так вийшло, що тут вона як махрова, ця квіточка.
І ось поряд іще орхідеї, які з'явились у мене недавно. Це подарунок на день народження, мій чоловік подарував мені дві орхідеї і дендробіум. Ну, про них я трошки пізніше розповім. Ну, от такі красиві, вони між собою якось поєднуються, тому що серединка досить схожа на той колір, який має сусідня отака теракотова, я б сказала, орхідея. Я не знаю, чи достовірно передає колір камера, ну, дуже насищений і такий, я би сказала, ну, до бордового ближче. Ну, бордовим не назвеш. Іменно теракотовий відтінок якийсь має ця орхідея. Ну, ось іще одна красунечка, яка уже квітує з середини грудня, а зараз закінчується березень. Це теж одна із моїх красунь, яка діждалась мене із евакуації і яка вижила, яка набралася сили і мужності квітувати на такому високому квітоносі. Ну і тут розетка, бачите, от вона набагато більша. Але ще залишилися такі чорні плями, то свою справу зробив мороз у минулому році. То все обмороження орхідеї. Ну, багато листя просто, просто пропало, а це те, що залишилося. Ну і наросло нове. Ну, от ви бачите, як вона радує мене. Дол-, довготривале квітування із грудня місяця. Вони у мене стоять на цьому вікні. Ну, от, в, скажімо, рекомендаціях по орхідеях їх рекомендують ставити на східному вікні для того, щоб сонце їм не пекло. Вони у мене стоять на цьому вікні, ви знаєте, вони себе тут дуже добре почувають. Це, це південне вікно. Ну, я навіть влітку їх знімала, ставила далік від вікна, ну вони себе гірше почували. От люблять вони все-таки яскраве світло.
Ну, так вони в мене виглядають на сьогоднішній день. І ось іще одна краса з'явилась у мене, це теж чоловік. Він, я кажу, мені вони так сподобались, я їх купив усі. <laughs> І от він купив мені <clears throat> дендробіум. Це теж із родини орхідей рослина. Вона так рясно-рясно квітує білосніжними квітами. І, як ви бачите, ці квіти просто встеляють всі абсолютно гілки оцієї рослини. Має дуже приємний запах. Я от не можу тільки порівняти його з чимось. Ну, щось мені нагадує. Чи це якісь цукерки з дитинства, чи це якась рослина. Ну, пахне дуже, дуже тонкий, приємний аромат. Ну, і от ви бачите, коли вона відквіт... відцвітає, то залишається такий пеньок, і потім відходить новенький паросточок. Цей паросточок наростає, ну і потім починає квітувати, теж вкривається квітами. Ну, доглядаю за дендробіум точно так же, як і за орхідеями. Я поливаю спеціальним е, добривом для орхідей. Ну, я дивлюсь, йому подобається, і мені цього досить, аби йому було добре. Ну, переставляти з цього вікна нікуди не буду. Якщо подобається воно на південному вікні, значить вони будуть стояти на південному вікні. Ну, було в мене бажання їх поставити туди в глибину кімнати на шафу, але м- чоловік мене відговорив, каже, ну ти ж уже один раз їх з вікна забирала влітку, коли була дійсно спека, було дуже жарко, і їм стало гірше після того, як ти забирала. Ну, подобається їм на вікні, хай вони будуть. Ну, я вирішила, що нехай стоять на вікні. Отакі мої красуні. Люблю, люблю вас і кожен день любуюся цією красою. Отака краса в мене на підвіконні з'явилася, такі ще дві орхідейки. Красуні орхідеї. Але я дуже ціную оці, які вижили, які вижили в такий тяжкий, тяжкий час. І от коли я приїхала, я побачила оці змучені квіти на підвіконні. Ну, до речі, багато орхідей пропало. У мене їх було більше десятка, ну, залишилось три. Ну, четверта ще там якось тліла, тліла в мене надія, що вона відійде. Ну, вона, на жаль, не змогла відійти. От, а то всі стояли повністю чорні. Це при тому, при всьому, що вони отут стояли на цьому південному вікні і Тут, по ідеї, їм повинно було бути найтепліше. Ну, от такі от квіти зараз у мене, коли на дворі пролітає сніг і коли мінусова температура. Правда, зараз плюс один, але це виглядає як <laughs> мінус два. Ну, вітер такий холодний і неприємний. Ну, от так от, дорогі друзі, красуються мої орхідеї. І на душі стає тепліше і радісніше. Все-таки квіти, вони вносять в наше життя таку розраду, вони вносять якісь позитивні емоції, адже їх так не вистачає в цей час. Ну, а що в мене тут росте? Банан. І він теж піднявся, в нього теж дух його воспряв, як би то сказати, він от випустив листя. От, і як ви дивитеся, воно таке зелене, насичене, все-таки все любить весну. Ну, тут іще ось випускаються бутончики із отакого от плетистого, з такої плетистої квіточки, яка в мене є. Мама на нього восковик говорила, але він має своє, свою назву. Зараз я забулась, згадаю, обов'язково вам скажу. Ну, а на цьому підвіконні у мене квітують красунчики, отакі ще не перестають квітувати. Красунчики пеларгонії. Ну і поряд з ними цикламенчик. От такий він викинув бутончик. Пеларгонія частково відквіто, відцвітає, частково починає викидувати нові пуп'янки. Дорогі друзі, а на цьому вікні у мене уже відквітував апельсин. І от він уже зав'язав, як ви бачите, плодик невеличкий. Ось він, цей плодик один і тут другий. Ну, я не дивилась, може там ще десь є. Ах, там від вікна, он я ще бачу, там є трошки зав'язі. Ну, будемо бачити, чи він буде триматися. Ну, ось теж тут зав'язався плодик. А он там далі, там мандарин відпускає нові гілочки. Тобто мої цитрусові продовжують рости, наростили такі от листочки і квітували інтенсивно. Ну, а зараз, як ви бачите, вже із маленькою зав'язю.
Дорогі друзі, і от на цьому підвіконні у мене тут буйствує розсада. Я посадила, посіяла, вірніше, помідори Дебарао ще в січні. І от вони в мене такого вже розміру, вони вже просяться, щоб їх садили на дворі. Ну, а там на дворі іде сніг, так що їм прийдеться почекати. Ну, а тут розсада перцю, солод-, солодкий перець. Ну, тут частина перцю із свого насіння, яке я зібрала із своїх е, перців. Ну, і ще посіяла, ось купила, значить, Вероніка. Перець солодкий Вероніка. Ну, я багато перцю не саджаю на городі, але із того, що в мене оця розсада є, мені досить буде його. Ну і плюс ці помідори Дебарао. Хоча в мене ще є на одному підвіконні трошки розсади. Ну і ось ви бачите, я взяла росточок від банана, посадила його в землю, і він прийнявся. І він навіть уже відпустив маленьку діточку, ось вона рядом. Тобто банани досить легко живцюються. Так що потихеньку розсада виросла і проситься вже на двір. Ну, а там за вікном сніг. І якщо наблизити, то там кущі моєї улюблениці Анабель. От подивіться, вона вже випустила маленькі зелені листочки Анабель. Гортензія деревоподібна Анабель. У мене тут її цілий ряд, і вона <clears throat> ціле літо і осінь мене радує своїм квітуванням. Ну, а на цьому підвіконні ви бачите теж розсада помідорів, які я садила, посіяла, вірніше, недавно, ну, буквально на початку березня. Тут у мене Дебарао царський, оце в цій е, ємкості, Дебарао такий апельсиновий, він такий оранжевий. І ось ви бачите, це балконний, а ще цифомандру. Посіяла, і вона виросла. Колись у мене був цей сорт. Він досить рясний і великий. Ну, я не буду наперед загадувати, побачимо потім, як у мене вийде з ним на городі. Ну, Дебарао у мене ще ні разу не підводив.
Тож, дорогі друзі, оцей отакий похмурий, холодний день, коли на дворі отакі хмари, жене вітер, і йде сніг, і холодний вітер прямо з морозом. Я хотіла вас трошки розрадити своїми зеленими рослинами. Тож, дорогі друзі, я буду дуже рада, якщо мені вдалося внести вам нотку таких тропіків, внести нотку літа у цей прохолодний березневий день. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба, будьте здорові, підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.